Вітаю, друзі, Божих благословінь, і хочу з вами поділитися откровіннями, що дійсно допоможе кожній людині зрозуміти, що Бог є світло, і Він очищає від всякої тьми. Тому для того, щоб очистити серце, очистити свій разум від нечистих мислів, помислів, гріха, потрібно впустити в своє життя Христа, щоб дійсно бути рабом Божим. Інакше, якщо людина не очищає, не впускає в своє життя Господа, то вона становиться рабом гріха. І раб, він не може бути в домі вічно, а він становиться рабом гріха. І доступ до мізк, до серця має сатана. І, звичайно, сатана приходить для того, щоб украсти, убити і погубити. І дійсно, Ісус, Він дає вихід. Вихід, щоб дійсно дивитися і не бути в ілюзії, бо дні лукаві, бо насправді що день проходить, наступний, наступний, і життя так пройде, і від кожної людини вона буде давати звіт перед Господом за своє життя, що було зроблено. І багато людей, вони влажуються в це земне, в багатство, в фінанси, але це не призводить до настоящого щастя. І багато людей, навіть які мають достаток, вони хочуть щось зробити, да, якісь благотворительні фонди, пожертвувати щось, розуміють, що потрібно влажуватись в щось духовне. Тому для цього і дана Богом церква, щоб дійсно розуміти, для чого ми живемо, для чого потрібно з'єднуватися з церквою Божою, з апостолом Божим, виконувати волю Божу, вчити і пропітувати своє життя Словом Божим і, звичайно ж, цим Словом ділитися з іншими людьми, щоб влажуватись в Царство Боже, проповідувати і наступати на всю ворожу силу, бо сатана наш є ворог, тому на сатану ми можемо наступати тільки Словом Божим. А для цього потрібно щодня його вивчати. Якщо у вас є питання, пишіть мені в коментарях, будемо спілкуватись і зростати в Слові, в Господі, для того, щоб дійсно бути духовними людьми і наступати на сатану. Нехай вам щастить з Господом.